Друзі, то в мене запитуєте, курочки зараз клюють один одного, там пір'їнки вискубують. Рекомендую, вже як отак доросла курочка, всім отак, нікого не пропускайте, надкусуйте кінчики дзьобиків, верхній і нижній, але тільки всім поголівно. Тоді не буде у вас цих проблем. Поставили теж, вже переходимо на більш сучасні поїлки, щоб не тягати оті вже корита, потім воно вже все задрало. Хто може не розуміє, як воно користуватися, то бачите, курочка б'є, водичка тече. То дуже гарне. Ну, хто вже користується, то для нього нічого нового не буде. То теж рекомендую використовувати. В інтернеті зараз його багато. Хто може не знає, де знайти його, щоб дешевше було, бо там різні є. Я купляв сам, збирав це все, то можу вам десь щось порекомендувати, чи, ну, без проблем. Я цим то не торгую, не займаюся, щоб ви знали. Тож так. Тежко тільки надкусуйте дзьобики і буде в результаті не буде цього всього. Тому що зараз воно температура піднімається на дворі, звісно ж, тепленько, вони теж десь як, ну, інстинкти природні в них і грають, то вони ж і підкльовують десь, якусь пір'їну можуть вискубнути, усе, ото найкращий результат, я ж сміло робіть і все. Півник вон, курочку, ніяк не заспокоїться. Так що всім дякую, будуть запитання, пишіть, відповім.